Міністерство оборони України оголосило про розірвання контрактів з компаніями сім'ї бізнесмена Ігоря Гринкевича. Він був одним із найбільших постачальників Міноборони. Як заявив заступник міністра оборони України Віталій Половенко, після публікації статті Міністерство оборони одразу ухвалило рішення щодо розірвання договорів. ДБР порушило проти чоловіка кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу і білизни для ЗСУ. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерству оборони одягу більш ніж як на 1,5 мільярди гривень. Слідством встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займалися будівництвом і не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна. Тобто вони фактично купували товар і перепродували його Міноборони, або просто контракт зривався. Це завдало державі збитків на 1,2 мільярди гривень.